Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо коктейль для схуднення. Нам знадобиться двісті мілілітрів кефіру, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки імбірю, половинка чайної ложки кориці та дрібка червоного перцю. Все потрібно збити до повітряної маси. Цей коктейль можна вживати до та після, а також замість їжі. При регулярному вживанні гарантовано на протязі місяця мінус п'ять кілограмів. Спеції, що входять до коктейлю, покращують процес травлення та підтримують печінку. Це дієві спеції, які спалюють жир. Хто бажає схуднути, всім рекомендую. Дякую за перегляд.